Павло Ільїн. Дзвінок із потойбіччя. Я лікар. За роки роботи в моїй практиці траплялися різні історії. Були і сумні, і радісні, і курйозні, але одна з них, мабуть, найдивовижніша, мені особливо запам'яталася. Сталося це на зорі моєї кар'єри, на початку 1980-х років. Я тоді тільки-но закінчив медичний інститут і за розподілом потрапив до селищної поліклініки. Очікував побачити обшарпаний старий будинок, а опинився в новому, щойно збудованому медичному закладі. Колектив зустрів мене дуже привітно, і я був щасливий. Нічого примітного за перший тиждень роботи не було, хоча пацієнтів доводилося приймати аж до ночі. У п'ятницю я вирішив прийти на роботу раніше, ніж зазвичай. Хотів спокійно впорядкувати папери, поки мене ніхто не відволікає. До початку прийому була майже година, тому медсестра Марина ще не прийшла. Але коли я приступив до своїх справ, несподівано задзвонив телефон. Я підняв слухавку і почув дзвінкий хлоп'ячий голос. «Павло Васильовичу, моїй мамі погано. Робоча вулиця, будинок 11. Приходьте швидше». «Що з твоєю мамою?» – запитав я. «Вона вмирає», – відповів хлопчик, але трохи тихіше. «Чому вмирає? Що з нею сталося? Виклич швидку допомогу», – захвилювався я. «Вдома нікого немає, лише я, а сестричка ще не прийшла», – відповів хлопчик ледь чутно. У цей момент зв'язок обірвався. Я нашвидкоруч одягнув халат і поспішив за адресою, яку назвав хлопчик. За 15 хвилин я вже був на місці. Двері будинку виявилися відчиненими. Я голосно запитав: «Лікаря викликали?» Проте відповіді не дочекався. Я прийшов у глиб кімнати і побачив жінку. Вона лежала впоперек ліжка, а її голова трохи звисала вниз. Те, як у мерця обличчя було приховане під сплутаним темним волоссям. Я взяв її за руку. Шкіра була дуже холодною, але все ж таки відчувалося слабке пульсування. На підлозі валялася порожня пляшечка з-під пігулок. Усе свідчило про те, що жінка прийняла смертельно небезпечну дозу ліків. Мати справу із самогубцями мені ще не доводилося. Рахунок ішов на секунди. На тумбочці у кутку я побачив телефон і викликав невідкладну допомогу. Чекаючи на бригаду, я як міг надавав першу допомогу. Швидка приїхала досить швидко. Я сказав лікарям, що жінка не розрахувала дозу ліків, вчасно це зрозуміла та встигла зателефонувати мені. Я це зробив для того, щоб її не відправили до психіатричної лікарні та не поставили на облік. Із схильними до самогубства тоді розмова була коротка.
Коли жінку на ношах виносили з дому, натовп цікавих сусідів уже зібрався біля машини. «Лікарю, що з нею?» – запитала бабуся. «Невже померла?» «Видужає», – сказав я впевнено. Бабуся зітхнула. Не інакше, як це її Максимко до себе кличе. Синок у неї потонув. Скоро місяць буде, як поховали. Але ж у неї залишилися ще діти, хлопчик та дівчинка, уточнив я. Бабуся похитала головою. Та немає в неї більше діточок. Він один був. Ось це новини. Хто ж мені таки телефонував? Про яку сестричку говорив хлопчик? Часу на роздуми в мене не було, і я поспішив у поліклініку, адже за 5 хвилин починався прийом. Марина сплеснула руками. «Павле Васильовичу, де ви пропадаєте? Я вже занепокоїлася, чи не сталося чогось?» Я розповів їй дивну історію, що сталося зі мною цього ранку. «Я знаю цю родину», – сказала Марина з сумом. «Жінку Лідія зовуть. Вона дуже гарна, у них із чоловіком діток довго не було. А коли Максимку народили, то порошинки з нього здували. І за що їм таке горе? Єдину дитину втратити». Голос медсестри здригнувся. Потім Марина якось уважно подивилася на мене і запитала: «Я тільки одного зрозуміти не можу. Як вам могли телефонувати, якщо нашу поліклініку ще до телефонного вузла не підключили?» «Як це не підключили?» Здивовано дивився я на Марину. «Ось телефон». Медсестра підняла апарат, і тільки тоді я помітив, що до нього не було приєднаного жодного дроту. Я був розгублений. Виходить, на непрацюючий телефон мені зателефонував загиблий хлопчик. Мені що, настав час до лікаря? Усе це дивно. Але ж дзвінок був, я особисто розмовляв із хлопчиком. Весь день я провів у роздумах, а після роботи вирушив до лікарні, щоб дізнатися про здоров'я Лідії. Жінці стало краще, вона прийшла до тями, і мені навіть дозволили її відвідати. Разом із нею у палаті перебував її чоловік. «Лікарю, спасибі вам величезне», – сказав чоловік. «Якби не ви, моєї Лідочки вже не було б», – він міцно потиснув мою руку. А жінка байдуже і відчужено подивилася у вікно. «Як ви опинилися у нас удома?» – тихо запитала вона мене неживим голосом. Я розповів про незвичайний дзвінок. По її блідій щоці покотилася сльоза. Це Максимко мене врятував. Я взяв жінку за руку. «Слухайте, ваш син хоче, щоб ви жили, інакше він не викликав би мене. Боріться заради пам'яті свого хлопчика. Можливо, у вас ще будуть діти, адже він казав мені про сестричку, яка ще не прийшла».
Але жінка лише замотала головою. Ні, лікарі сказали, що дітей у мене тепер ніколи не буде. Лідія відвернулася і заплакала. Я вийшов із палати, сам ледве не плачучи. Більше я Лідію не відвідував, тому що, як мені здавалося, вона не дуже мені рада. Але ця сумна історія ще довго не виходила з голови. Я чомусь перейнявся долею цих людей. Згодом я дізнався, що Ліда з чоловіком кудись переїхали. Минуло років із 5. Якось узимку під час прийому до кабінету постукали. Так-так, відповів я і на свій подив побачив у дверях Лідію та її чоловіка. Жінка вигляділа зовсім не так, як під час нашої останньої зустрічі. Вона помітно погарнішала, на її обличчі сяяла посмішка. Однією рукою Ліда погладжувала живіт, а іншою міцно тримала дівчинку років 5. Познайомтесь, лікарю, це наша донечка Оля. Дівчинка сховалася за Лідину спідницю. Очі жінки світилися від щастя. Вона прийшла подякувати мені за те, що я врятував їй життя. Якби не ви, я не була б такою щасливою, як тепер. Ваші слова запали мені в душу. І коли я виписалася, ми з чоловіком поїхали до дитячого будинку. Олечка стояла на ганку, ніби чекала на нас. Тоді я зрозуміла, чому Максимка не дозволив мені померти. Ну а потім сталося диво. Ліда кивнула на живіт. З того часу минуло багато років, але досі я часто думаю про хлопчика, який якимось містичним чином зв'язався зі мною із потойбіччя. Я запитую себе, чому в помічники він вибрав саме мене?